Зараз особливо важливим є збереження та збагачення української культурно-мистецької діяльності. Однак кожному витвору мистецтва потрібен своєрідний провідник від митця до глядача. І для цього існують спеціальні люди – арт-куратори.
У двадцять першому я, в мене не було офіційної ще роботи, я була на декретній відпустці і роздумувала про те, що ну, оце і все, мабуть, да? Оце все, оце моє життя вмістилося в такі рамки квартирні. Просто сидячи вдома, вирішила, що я хочу стати арт-кураторкою. От, ну, просто собі придумала. Я знала, що є така професія, я розуміла, що люди цьому і навчаються все життя, і курси закінчують, і так далі. Але от мені імпонувало це, мені це хотілося. Їздила до повномасштабного вторгнення, їздила дуже багато в Київ, дивилася, як це проходить в Києві, як проходять, що це не просто виставки, куди ти прийшов п'ять хвилин там, чи десять, щось послухав, подивився і пішов додому з цим. Ні, там всюди є такі невеличкі гачки, листівки, бар, невимушена атмосфера, тобто все в неформальній такій обстановці. І от оцей вайб оцієї самої діяльності, він мене настільки захопив, що я вирішила, а чому ні? Чому це має бути тільки там Київ або інші великі міста, а це не може бути Чернігів?
Чернігівська арт-менеджерка вже провела чотири виставки і поділилась своїми враженнями від співпраці з митцями.
Зразу скажу, що це трішки стереотипно, що всі художники дуже такі душевні, і в них, з ними треба налагоджувати. Вони, так як і ми, звичайні люди, які просто відповідально, класно ставляться до своєї роботи і дуже трепетно, от дуже так. Е, ну, можливо, випадок тільки того пакування самих картин. Це справді про відповідальність, про боязнь, що картини можуть якось не так доїхати і так далі. Як в кілька слоїв обгортувались величезні картини, і потім як ці слої треба було знімати, оце, мабуть, було най... з таких ситуацій. Мабуть, ще все попереду.
Із початком Великої війни українська культура стала ще більш значущою для суспільства. Але як трагічні події впливають на мистецьку діяльність у Чернігові?
Переосмислення відбулося однозначно. Більше включились, мені здається, чернігівські блогери до цього процесу, більше стала відвідуваність. А оця, слово таке, нехватка оцього такого повітря вільного. Мені здається, що програма стала обширнішою, Ну, зараз включився оцей момент, що всі на щось збирають, і це прекрасно, бо ми ж спільнота, ми ж маємо бути один за одного. Тому, можливо, змінились акценти, тематика, але активність, мені здається, не впала, а навпаки зросла. Коли ти цим не цікавишся, можна сказати, що в Чернігові нічого не відбувається. Але коли ти починаєш в цьому плавати, починаєш знайомитися з людьми, і виявляється, тут і таке, і таке, і таке є, і розбігаються очі насправді. Просто тут питання в тому, цільова аудиторія і вміння себе прорекламувати. Мені от здається, що в цьому велика проблема новачків і тих, хто вже давно на цьому ринку.
Також Ярослава Крамаренко розповіла про свої майбутні плани.
Я точно буду продовжувати займатися арт-менеджерством, тому що ну, це неймовірно, коли от приходять люди, молоді люди, красиві, вони дивляться, вони пізнають, їм цікаво поспілкуватися з тією самою художницею, чому я завжди агітую, що приходьте в перший день, бо це най, найцікавіше. Коли є якийсь такий формат, який цікавить, точно зацікавить молодь, мені здається, що в цьому русі нам і треба йти, тому що це цікаво, тому що ми змінюємось, тому що це сучасне мистецтво. Не, не жити ж нам тільки мертвими художниками, нам потрібно знати, дізнаватися більше, хто творці сучасного мистецтва в Україні.